Вітаю! Сьогодні поговоримо про роботу очей, про анімацію очей як саму важливу складову персонажа, якщо мова йде про acting. Якщо ця частина тіла в нас проанімована погано, як ми бачимо тут справа, це ламає все сприйняття анімації навіть при наявності якоїсь нормальної боді-механіки. Наші очі завжди сфокусовані на якійсь точці. Ми не можемо дивитися якби в нікуди. Навіть якщо ми дивимося на якийсь предмет, ми будемо на ньому теж клацати з точки на точку. І саме ці мікрорухи, айдарти, вони роблять очі живими. Динамікою айдартів ми можемо показати настрій персонажа, ми можемо описати ситуацію, в якій він знаходиться. Це може бути спостерігання навколо. Ми можемо відвести погляд в діалозі, щоб подумати і заповнити цю паузу мікрорухом очей. Або коли дивимось комусь в очі, погляд теж не залипає, а клацає часто з одного ока на інше, туди-сюди, туди-сюди. І характер, частота айдарту дуже залежить від емоції, яка зараз. Щастя чи сум, розчарування, страх, можливо, якась агресія. Завжди буде різна динаміка і частота, амплітуда навіть цих айдартів, мікрорухів. Наші очі рухаються завдяки м'язам і, як і більшість процесів навколо, око не рухається за клік якийсь, так? Тут теж є ease out, якийсь breakdown, гальмування ока, moving hold чи навіть overshoot. Звичайно, коли в нас ось такий загальний план, то ми можемо просто перемикати погляд за один кадр, і цього буде достатньо. Іноді можна додати якийсь додатковий breakdown ближче до другої пози. Отаким чином. І цього буде достатньо. Нам мілка моторика тут не потрібна, ми її не побачимо, і навіть вона може бути не корисна, вона може шуміти. Але коли у вас вже крупні плани, портрети, вам 100% необхідно проанімувати очі якісно, інакше ваш персонаж буде просто мертвий. Перше, що важливо знати при анімації айдартів і переводу погляду, це те, що вам доступні багато варіантів спейсінгу і таймінгу. Ви можете перемкнути погляд за один кадр. Ви можете додати Breakdown дуже-дуже близько до другої пози. Ви можете додати плавний вихід з першої пози і також ease out до пози 2. Якщо у вас ще там крупніші очі чи крупний план самих очей, можна додати ще breakdown. Просто не ставте його прям ідеально на 50%. Зміщуйте цей breakdown ближче до пози 2. До прикладу, візьмемо ось такі мультяшні великі очі і проанімуємо спочатку за один кадр перевод погляду. З цієї позиції от в цю. При такій крупності, таких мультяшних очах, нам треба хоча би додати ease in, бо при такій крупності надто різко і жорстко виглядала анімація за кадр. При мультяшних очах чи такій крупності, як зараз є, ще краще додати плавний вихід з першої пози, щоби зовсім зовсім ледве помітно, але стартував рух. Потім клац, доїжджав до другої пози. Можна теж більш екстремально ближче доїжджати, буде так. Ми можемо додати ще енну кількість кадрів на те, щоб саме доїхати до фінальної позочки, такий собі moving hold. Очі ще більш живими стають. І, звичайно, не забувайте, що очі ще можуть рухатись по арочці, не обов'язково по прямій. Тому ми можемо зробити breakdown, де в нас з'явиться ось така арочка. Так, вони підуть вниз і потім догори. Ось. І взагалі очі стають дуже-дуже живими. Тепер перейдемо безпосередньо до анімації айдартів. Зверніть увагу, що наші очі, вони при зміні погляду і коли включається мілка моторика, вони роблять деякі такі типові фігури. Це якісь трикутнички, прямокутники, іноді там більш складні траєкторії. Іноді по маршруту можна повернутися назад, знову вперед, і потім повернутися до вихідної точки. Головне не анімувати дуже механічно, типу якихось там сходинок чи якихось спіралей, отаких речей. Якщо це дефолтні айдарти, вони гуляють по таким траєкторіям. Якщо персонаж дивиться іншому персонажу в очі, його айдарти можуть бути саме зліва направо, зліва направо, зліва направо. Бо насправді персонаж роздивлюється то одне око, то інше персонажа навпроти. Уявіть, що у вас є сцена, де треба проанімувати очі. Звичайно, перш за все, вам треба зафіксувати ключові пози погляду. Їх може бути небагато. В моєму випадку це всього три пози. Початкова поза, потім персонаж трішки правіше дивиться, тут персонаж моргає, це нас не цікавить. І третя поза погляду, він дивиться ще правіше. Все. Я проставив ключові пози, зараз перемикання за один кадр між поглядом. Виглядає це ось так. Як бачите, коли ми тримаємо надто довго такі плато, наш персонаж не виглядає живим. Тому наша задача, перш за все, задеталізувати переводи погляду, а потім деталізувати оці плато. Як ми обговорили вже spacing і таймінг, давайте, до прикладу, оцей перевод погляду буде з ease out. Тут персонаж підніме очі і доведе їх невеличким moving hold, отаким чином. А тут в нас буде плавний старт і невеличкий moving hold. І тепер маємо ось таку анімацію. Погляд переводиться вже більш живо, але надто залипають очі. Тепер, використовуючи оці дві складові X і Y, тобто вгору і вбок, нам треба заповнити ці плато, формуючи eye dart так, щоб він рухався трикутничками чи якимось прямокутничками, невеличкими фігурами. Дуже просто це зробити, натикавши ключів, до прикладу, таким чином, одразу по два ключі. І просто піднімаєте ті чи інші складові. Тут в нас персонаж клацне трішки правіше по X, тут персонаж опуститься по Y, можна і по X, наприклад, повернутися. І маємо отаке ущільнення.
Все дуже просто. Таким самим чином ущільнюємо і цю ділянку, і це велике плато. Швидесенько деталізували ці плато, тягаючи X і Y, і отримали вже дуже живі очі. Все, вони не залипають, а завжди трішечки-трішечки живуть. Якщо у вас стилізація і ріг має контролери бліків, ви можете ще на сходинку покращити анімацію і живість очей. Візьмемо контролери бліків. В даному випадку вони маніпулюються, рухаються через rotation, і запікаєте через кадр. Саме через кадр. Тепер берете noise, наприклад, в animBot, і додаєте на ваші ключі. Трішечки нойзу. Це забагато. Повертаємо на суттєвий відсоток. О, отаким чином. Дрижки. Але ще це не все. Щоб піти ще далі, поверх оцієї трішки гладенької анімації ми ще додамо дрижки, але більш мілкі. Тепер запікаємо в кожному кадрі і робимо ще невеличкий noise. Ось, тепер в нас є крупні дрижки, котрі всередині мають ще мілкі в кожному кадрі дрижки. І це теж не все. Наприклад, коли у вас є якийсь перевод погляду великий, давайте його додамо. До прикладу, ось тут зробимо такий великий перевод погляду. Отак. Ось. От в цей момент ви можете трішечки більше проклацати ці блічки. В нас ось тут перевод погляду, і тут або вручну, тобто ви можете зробити деякий overshoot цих бліків. От таким чином. Ось так. Ось. Тум. І в нас овершутиться трішечки оцей блік, додаючи оце желе, так, очам. Ну і, звичайно, коли тут повертаються очі, ось тут теж ви можете вручну чи додати більше нойзу.
Ще більше нойзу. Якійсь складовій. Ось таким чином. Як правило, краще тут робити вручну, щоб було більш контрольовано. Так, це. Отаким чином. І взагалі буде дуже-дуже живенько. Анімуючи погляд, ви можете зіштовхнутися з наступною проблемою. Коли очі будуть здаватися, що вони плавають всередині голови, або якось ведуть себе окремо. Іноді вдаряються, наздоганяють голову чи навпаки стоять на місці. Ось приклад такої ситуації в готелі Трансильванія. Зверніть увагу, що коли вони піднімають очі, ось підняли очі, починають дивитися в якусь точку, очі залишаються на місці і якби голова набігає на ці очі. Це що у дівчини, що у хлопця. Досить сильно змінюється spacing між повіком і зіницею. І в даному випадку зрозуміло, чому вони залишили це, бо тут хлопець і дівчина не відривають погляд один від одного. Але в більшості випадків така ситуація, зупинка ока на місці і наздоганяння головою цих очей виглядає досить погано. Бо в житті ми дійсно можемо дивитися на якийсь об'єкт, при цьому хитаючи голову, і око буде начебто зафіксоване. Але це ілюзія, воно все одно буде трішки рухатись за головою. Зверніть увагу, от здавалося б, от ситуація, де персонаж дивиться і не відводить погляд з об'єкту, але все ж таки spacing до краєшків, так, ока в нього не змінюється драматично. Особливо, коли він тут починає хитати головою. Зараз. Ось. Бачите, от скільки ми бачимо тут білого, сильно воно не змінюється. А уявіть, якщо б ви в анімації робили таке хитання і просто AIM, контролер очей, залишили б в одній точці, то при отаких поворотах оце око доторкалося б чи взагалі зникало там за повіком, а потім знову з'являлося. Бо в реальності ми очима, навіть при зміні досить великої амплітуди головою, ми доїжджаємо очима разом з головою. Тобто наші очі роблять eye dart, змінюють погляд, впираються в якусь точку і разом з головою доїжджають. Мало того, коли голова зупиняється, наші очі починають доловлювати фокус якраз мілкою моторикою, eye dart ами. І це приводить, от як тут, до живості. Так? Ну, це натуральний референс. Очі не залипають дуже. Ось тут я дивлюсь в праву сторону по екрану, і дивіться, при цьому проводі от я бачу якийсь негативний простір отут, і він не змінюється. Тобто очі доводяться разом з головою. А потім, коли голова дозупиняється, очі дороблюють мілкою моторикою ще трішки eye dart ами. А на практиці ми кожен день стикаємось з такою ситуацією в анімації. Ось, до прикладу, голова не рухається, і ми проанімували якісь eye dart и. Добре виглядають? Добре. Але що буде, якщо голова теж рухається? От зверніть увагу. Зверніть увагу на цей момент. Очі клацнули. І за того, що AIM, контролер, стоїть на місці, а голова рухається, бачите, сильно змінюється оцей проміжок, оцей spacing. І якби голова наїжджає на очі. Ще гірше, коли навпаки ми доїжджаємо ось тут вниз головою, і очі спочатку вдаряються в повіку, потім голова наздоганяє очі, і spacing між повіком і оком збільшується, а потім очі знову повертаються догори. І є відчуття, що очі відбилися просто відскочили від повіка. Пум. Бачите? Такий удар, і вони відскакують. І ось це проблема. Обов'язково слідкуйте за цим. Вирішення її досить просте. Вам треба при оцих доводках не зупиняти AIM, контролер, а доводити його разом з головою трішки. Ось таким чином. Бум.
Бачите, spacing тут залишився. Бо ми, зверніть увагу на контролер, тут справа, ми доїжджаємо ним разом з головою. Те саме в кінці. Голова опускається і очі трішечки доїжджають разом з головою. Ми не шкодимо отут оцей негативний простір. І це не означає, що ви можете перемкнути контролер в наслідування голови. Зараз контролер цей не наслідує голову, і типу так вирішити питання. Ні. Якщо ви повністю будете цим контролером наслідувати голову, то вам прийдеться боротися з іншою проблемою, що навпаки у вас очі завжди слідкують за головою і будете постійно робити контррухи. Тому все ж таки в більшості ситуацій вигідніше доанімовувати саме моменти, коли голова наїжджає на очі, зато в більшості інших випадків проблем буде менше. І, звичайно, коли ви доанімовуєте доїзд цим контролером разом з головою, не забувайте в кінці додати мікрорухи, мікроайдарти, щоб у вас не була зупинка і голови, і очей одночасно. Голова мувінг-холдиться, а очі ще трішки доклацують. Тоді взагалі буде досить живе око. І остання фішка на сьогодні. Коли у вас досить мультяшний персонаж, ви можете при зміні погляду, при русі зіниць додавати смірфрейми в будь-якій стилістиці, котра вам подобається. Це може бути якось тут розтягнення зіниці, це може бути дублювання, як реалізовано тут. І це може бути, до прикладу, якісь смірфрейми у вигляді намальованих спідлайнів. Так? Це зовсім не забороняється, це також може бути приємною стилізацією вашої анімації. На цьому це все. У нас з колегою є невеличкий магазинчик, там майже все безкоштовно, є пару платних рігів, так ви можете підтримати канал, але краще донатьте на ВСУ. Успіхів в анімації!
Yo, I flex fresh styles that mesh like textile. Up rock, you don't stop. Get up to get down, sit down, listen. Start the transmission. Don't get caught slipping. You know it sounds terrific. Sisters, brothers, in-laws, and cousins. Stop all the fussing and start soul strutting. Huh, push the button. We up in the function. Surreal SPs, no need.